Вероніка Кісіль, Львівська область, дівчинка шість років. Зараз беремо їй посилочку. Тут є коментар, дуже подобається казки.
Неля Раіна показує табличку у своєму телефоні. Тут усі, хто лишив заявку на отримання подарунка. Заявники – діти, які втратили батьків на війні.
Вони отримують ці пакунки. Можливо, вони б не хотіли бути тими, хто отримує щось просто так, подарунком. Вони б хотіли давати самі, але опинилися в такій ситуації, що змушені. І ми раді, що можемо допомогти трошечки цим дітям відчути свято.
Проект «Посилка добра» працює протягом року, говорить його ініціаторка пані Неля. Зараз, каже, перед новорічними святами роботи додалося. Тут у коробках показує подарунки, які пакували діти у Швеції. Поруч те, що прислали друзі із Англії.
Посилка добра складається із книжечок, їх надає видавництво «Читай українською» від себе, їх також можуть придбати небайдужі люди. Також туди ми складаємо вітаміни, які нам надіслала організація із Великобританії. І зовсім нещодавно ми отримали подарунки різдвяні від наших партнерів і друзів із Швеції. Ці подарунки проїхали п'ять тисяч кілометрів для того, щоб доїхати і тут дарувати радість діткам.
Подібних посилок, розповідає пані Неля, протягом цього року відправила півтисячі, а до Різдва має спакувати ще близько трьохсот. На відділення пошти приїздить щодня.
На новій пошті і на Укрпошті ми вже всім знайомі і наш проєкт, тому що дуже часто відправляємо посилочки і багато.
Поки благодійниця відправляє чергову партію своїх посилок добра, десятирічна Ліза вже отримує свою. Розпаковку влаштовує прямо у поштовому відділенні.
Це книжечка. Я сама зареєструвалася, але мама мені підказала цей сайт. Дякую організаторам і всім причетним. Мені дуже приємно.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.